Будівництво модульної поліклініки в Тростянці на завершальному етапі. Будівельники вже закінчили зовнішні роботи та здійснюють облаштування каналізаційних і вентиляційних систем усередині споруди.
Уже меблі прибули до цієї поліклініки, фактично, обладнання майже все є. Зараз там, ну, приблизно десь, я думаю, що 2-3 тижні будуть завершені всі оздоблювальні роботи, і вже лікарі отримають своє на там кілька років своє приміщення.
Приміщення поліклініки розраховане більше ніж на 30 кабінетів з усіма необхідними зручностями та сучасними умовами як для лікарів, так і пацієнтів.
Тут будуть і лікарі-спеціалісти, і діагностичні кабінети. Ну і саме головне, що з поліклінікою приїхало сучасне медичне обладнання, яке допоможе діагностувати захворювання та лікування на сучасному рівні.
Будівництво модульної поліклініки реалізується в рамках проекту «Спеціальна програма підтримки України», який фінансується федеральним урядом Німеччини та впроваджується компанією GIZ.
Повністю буде доступ до цієї поліклініки маломобільних груп населення. Це по-перше. По-друге, будуть санвузли, будуть умивальники, все практично буде як і в звичайній поліклініці. Реєстратура у нас, ви знаєте, зараз вона переходить в електронний вигляд, тому вона також частково буде тут, частково залишиться на старому місці.
Паралельно розпочалися роботи по утепленню та ремонту будівлі поліклініки Тростянецької лікарні.
Поліклініку вже почнуть утеплювати і, крім того, всередині ремонтувати. Це державні теж кошти будуть на поліклініку виділені на ремонт. Тендер проведений, агентство відновлення його провело. Я не знаю там назву фірми, це Київ проводив ці всі тендерні процедури. Тому маємо надію, що вони швидко теж, поки погода є, утеплять і зайдуть всередину на ремонтні роботи для їх виконання.
Уже за 2 тижні будівельники планують почати монтаж меблів і медичного обладнання. За словами голови громади, відкриття модульної поліклініки планується на кінець жовтня. Аліна Гребенькова, Леся Шелест, Тростянець, телеканал ТВТ.